Добрий день. Я Володимир Володимирович, проживаю в місті Кузнєцовську, місто Вараш зараз. Ну, раніше перед, ну, зараз був Кузнєцов, зараз Вараш. Живу в сімнадцятому будинку, двадцять одна квартира в мене, квартира своя є, там класна квартира. О, там вона переділена на дві сторони, коротше, вона. І, коротше, хочу познайомитись з жіночкою для моїх років. Мені п'ятдесят п'ять, о, п'ятдесят років тільки ще не було. Вибачте, хотів сказати п'ятдесят п'ять, не п'ятдесят п'ять, а п'ятдесят. п'ятдесят років. І, коротше, хочу познайомитися. сімнадцять будинок, сімнадцять, двадцять одна квартира. Можу познайомитись з вами. Ну, я хочу просто для, для жизни, для сім'ї, ну, создать собі сім'ю нормальну. Ну, вибачте, будь ласка, якщо я неправильно говорю.
Мой номер под видео.
Все. Мій номер
Под видео.
под видео там. Якщо що, то под видео.